5 професій, про які ти не здогадувався. Тестер ліжок. Так, це реально. Людина, яка днями лежить на матрасах і оцінює, наскільки вони зручні. І за це ще й платять. Тестери ліжок в основному працюють на виробників меблів або в готелях. Перевертач пінгвінів. Пінгвіни, які проживають поблизу полярних станцій, дуже жваво реагують на вертольоти, які пролітають повз них. Тварини задирають голову, відхиляються назад, а оскільки шия в них коротка, а тулуб неповороткий, то вони так і падають назад. Перевернутися і встати самостійно пінгвіни не можуть, тому після кожного прильоту і відльоту до них на допомогу приходить ось такий фахівець. Інакше тварини загинуть. Нюхач пахв. Він працює на компанії, які виробляють дезодоранти і антиперспіранти. Завдання такого співробітника – нанести експериментальний продукт на пахви тестової групи і потім нюхати їх, фіксуючи, як змінюється запах протягом дня. Спеціаліст з перегляду серіалів. Звучить просто як робота мрії. Дивишся серіали і отримуєш за це гроші. Але дійсно, час від часу Netflix набирає людей, які буквально повинні дивитися серіали, оцінювати їх, проставляти теги і писати анотації. Найманий родич. Це такий собі працівник служби найму родичів і друзів. В основному туди звертаються перед весіллям, днем народженням або якимось іншим святом, де має бути багато-багато людей для підтримки статусу. То що, в якій з цих професій хотів би спробувати себе? Пиши в коментарях.